Другий день Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів на Олени Теліги приймає своїх перших відвідувачів. У групі 20 маломобільних дітей з особливими потребами. З ними вже працюють спеціалісти. Наталка Біловол розпитала, чи виправдовує новостворений заклад сподівання.
Давай, давай, піднімай ту ногу. Давай, молодець.
Те, над чим більшість з нас навіть не задумується, Ярославу дається титанічними зусиллями. Аби ноги слухались, хлопчик вже другий день поспіль виконує настанови спеціалістів.
Наділи цей от костюм, який ви зараз бачите, а потім почали ходити. І коліна болять уже.
За фізичною реабілітацією сюди тепер водять і Іванку. Кіста в мозку дівчинки блокує імпульси до правих руки і ноги. Аби ними управляти справніше, фахівці навантажують необхідні пропріорецептори.
Які відповідають за рухи, за скорость, швидкість рухів, за напрямок рухів, от, і взагалі на положення тіла в просторі. Ми вчимо мозок.
Для цього у центрі увесь асортимент обладнання. Батьки, які раніше шукали його навіть на столичних медзакладах, радості не приховують.
Именно та аппаратура, которая нуждается мой ребенок. Ну, чтобы рука спастика, чтобы снять, чтобы руку пустить в действие, чтобы она нормально начала ходить, чувствовать себя полноценным, полностью человеком.
В експериментальній групі дітки з порушенням опорно-рухового апарату. Ними займається мультидисциплінарна команда фахівців. Програма реабілітації формується індивідуально. Після огляду невролога Денис в кабінеті віртуальної реальності. Батьки в захваті. Їхній син давно так не радів.
Мы вчера были здесь первый раз и вечер <laughs> еле пережили, потому как мы не могли поверить, что это все и бесплатно, и так классно.
Нам дуже сподобалось, дуже, дуже, дуже. І надіємося, що це буде не тільки візуальна обкладинка, а буде відношення таке, яке от зараз є, що воно збережеться.
Охочих потрапити до центру нині чимало, кажуть у закладі, адже батьки розуміють, наскільки необхідна їхній дитині така комплексна реабілітація.
Працює кабінет арт-терапії, працює кабінет сенсорної інтеграції і можу перераховувати дуже багато кабінетів, які на сьогоднішній день працюють в залежності від розписаної програми реабілітації після оглядин дитини.
Час реабілітації визначатимуть індивідуально. Для когось це кілька тижнів, а комусь знадобиться й півроку, кажуть фахівці. Але однозначно вихованців щотижня прибуватиме.
Кожного вівторка у нас консультаційний день, де мультидисциплінарна група буде приймати, окрім тих дітей, які вже знаходяться на реабілітації, буде приймати дітей для визначення черговості наступних потоків дітей для зарахування в центр.
Запрацювати на повну потужність, а це 70 дітей одночасно, в центрі сподіваються вже за 3-4 місяці. Наталія Біловол, Олександр Степанов, телеканал «Київ».